Я буду співати про любов. Я тебе кохаю так і сильно, як себе. Я себе кохаю так і сильно, як себе. Себе я кохаю більше і більше і тебе. Я тобі подарю діамантове серце, щоб ти тільки за мною одружилася. Я тобі подарую весь діамантовий мір, щоб ти зі мною подружилася і женилася. Женимося на тобі, і діточок будемо мати 20-50 тисяч. І будь ласочка, і будь ласочка, жіночка моя, не вбий мені пакості. Я хочу женитись на тобі і дам мільйон трояндів. Я тобі дам все своє багатство, щоб ти тільки зі мною одружилася. Я хочу на тобі женитись, будь ласка, не женися іншого хлопця. Я найсильніший, наймогутніший у світі. Я найсильніший, наймогутніший у світі. Будь ласочка, не кидай мене, що ти признаєшся, що ти мене не кохаєш, серце розб'ється. Я тобі подарую 2000 гривень, щоб ти тільки за мною одружилася. Я хочу, щоб ти з мені женилась на мені і нікого не цілувала, нікого не женилась, крім мене. Я тобі подарую два діамантових кольців, цілих два діаманта, 10 тисяч діамантів, щоб ти одружилася зі мною. Будь ласочка, будь ласочка, жіночка, не вбий мене. Я буду слухняний і діточок буду бавити більше, ніж ти їх.